Купуй скреч лотерею в А Т Б, реєструй на сайті У Н Л та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі вісімсот шістдесят шостого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон сто сорок дев'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три, і ми переходимо до розіграшу. двадцять дев'ять, двадцять три, один, шістнадцять, сорок чотири. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот дев'яносто восьмий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер чотири, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сімдесят один, п'ятдесят, сімдесят шість, тридцять вісім, п'ятдесят п'ять, сімдесят п'ять, сімдесят сім, двадцять, шістдесят, сорок шість, двадцять вісім, вісімдесят, п'ятдесят один, чотири, шістдесят дев'ять, тридцять чотири, тридцять три, чотирнадцять, шістдесят шість, сорок дев'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч шістсот п'ятдесят перший розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. два, дев'ять, один. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, дев'ять, один. Бережіть себе, все буде Україна!